Всім привіт! Сьогодні у нас лінива субота. Пішли з Женєю в магазин, купили ось це кальмари. Ось так виглядають. Очікування і реальність. <laughs> Ось так вони виглядають насправді. В борошні. Зараз буду смажити. Ну, такі кусочки кальмарів. Ще купили з ним піцу. 4 сири, барбакоа. Ще хочу вам показати, ось зараз почався в Аліканте в Іспанії сезон турону. Нам подобається ось цей. Хто в Аліканте, пишіть, чи куштували ви таке, який вам саме подобається. Вчора я купувала ось цей, але, вибачаюсь, він тут щось, вода на нього попала. Залишилась лише коробочка. Таке солодке дуже, його необхідно, ну, краще їсти з чаєм, але таке смачне. Мені ось це дуже сподобалося. Ще є турон, я забула, який він, чий він, тобто хіхона наче, то він як халва, ось наша халва. А це ні, це як чизкейк, шоколад зверху білий і, ну, таке щось ягідний якийсь такий мус, варення, не знаю, як назвати. А ось це щось як казінакі, щось по типу того, там карамель. Ну, хоча написано, що тут мед. Мед я не чую на смак, але воно таке досить тверде. Ось так. Зараз будемо це все смажити і дивитися серіал. Ще у нас тут хаос сьогодні, тому що пішли на стару квартиру та забрали вже решту речей. І тому необхідно це все прибрати, але я так не хочу. І в нас ще є ось ця кімната, в якій також ці речі зберігаються, необхідно їх десь розкласти. Але зараз я не хочу, тому, <laughs> можливо, трішки пізніше я це все розберу та зроблю тут красоту, а поки що ось так виглядає це наша третя кімната. Це мікрохвильова піч, ця, ну, господарки квартири, але вона так погано виглядає і всередині. Ми в ній намагалися готувати попкорн, все вийшло, але вона так працює, вона так сильно гріється, що мені страшно в ній щось робити, тому ми принесли нашу. А тут треба навести порядок. Пам'ятаєте, як виглядав каланхоя? Все вже він відцвів. Я його пересадила в більший вазончик. Ось так виглядає та квіточка, яку я знайшла. Не знаю, поки що стоїть, росте, <laughs> не знаю. А ось це нова квіточка мені Женя вчора приніс. Я тут як дитинка стрибала.
Таке гарнюньке. Це купують на Новий рік зазвичай тут. Як називається, не знаю. Напишіть, хто в курсі. Як називається, я подивлюсь, як за ним потрібно доглядати. За ним, за цією квіткою, за нею. Ось так.
Штан.
Ось там собачка чекає білочку. Хатіко. Білочка залізла на пальму. Собачка чекає.
Мама, хватит снимать.
Чого? Ти вирівняй спинку свою. Вчора <laughs> в суботу відпочивали вдома, сьогодні вирішили прийти в парк гуляти.
А где мяч?
Це парк вже знімали тут 100-500 тисяч разів. Аліса не хоче бігати за м'ячем. Сьогодні така спека. Взагалі останні 2 дні просто ходимо ось в футболках, в шортах, бо спека. А собака все в очікуванні білочки. Ай, сміх.
Это ты сам.
Аліса, ¿qué tal?
Нормально. Нормально.
Она говорит, bien.
Да. Мама, дай
Muy bien. Собаки.
Собачки нема покоя, да?
Угу.
Шукає білочку. Аліса, ти не бачиш білочку? Ні, Аліса вже немає настрою. Вимотала нам всім нерви. Все, йдемо додому. А може і не додому.
На каву йдемо.
А?
На каву йдемо.
На каву йдемо? Да, зараз підемо пошукаємо якусь кафешку, де можна випити кави. Так, ну, в принципі, все. Зараз я буду робити нам вечерю. У нас будуть спагетті з м'ясом, ну, типу макарони по-флотськи. <laughs> Є ще в нас рагу сьогодні зробили. А Алісі я зараз зварю курочку. Тобто вона буде їсти просто макарони і курочку, в неї тут своє харчування, свій раціон. <laughs> Ось, але, ну, напевно, що вона тушковані овочі буде, макарони, курочку, а ми вже макарони по-флотськи будемо їсти. А ще в мене є питання для тих, хто живе в Іспанії, кому дають ось це в допомозі, Продуктові, а можливо, хтось і сам це купує. Мені це подружка дала. Їй давали в продуктовій допомозі, а вона мені це передала. Я не знаю, що з цим робити. Ну, як я не знаю. Я минулого разу з ним тушкувала капусту. Ну, Жені не дуже сподобалось воно, а мені сподобалось. Але я думаю, може, є якісь інші рецепти, куди його можна додати. Це нут. Може, якийсь з нього можна робити соус. Напишіть в коментарях, що ви з цим робите. Буду дуже вдячна. Я бажаю всім гарного дня, всім смачного та побачимось у наступних відео.